Магія історії в дослідженнях і фото.
Все почалось до університету. Піду кудись туди, де я стану от мандрівником.
Ой, ти так розказуєш.
Він каже, а ти був на скелях Модро? Я такий, та ні, ніколи. А ти знаєш, їм там два мільярди років.
Студентські роки.
Каже, давай з нами в експедицію наукову.
Казали, що точка G мені. Особлива любов то сплави.
Пливу і думаю, боже, як це круто.
Бажаєш розповісти, переповісти
Якщо вони бачать, що ти гориш цим,
про улюблені місця, про які можна, не знаю, дивитись, дивитись і говорити, говорити.
там, можна сказати, я почав формуватися як турист і краєзнавець.
Наші пращури.
Ти тут сидиш на цій скелі, і, може, там п'ятсот років тому назад хтось тут мог так само сидіти.
Ще.
І ще є ж у нас техногенні об'єкти, ефект вау.
Про фотоапарат, мистецтво знімку,
Це ж класний інструмент передати своє відчуття світу.
чорно-білі фотографії у спільноті «Криворізька старовина».
Справді магія. Так. І там такий бах, вибух коментарів.
Хто ваша аудиторія?
Група для багатьох стала народною. <laughs> Взагалі Фейсбук, він такий, що постійно палкою лупить тебе.
І без срачів. Бо одна фотокартка – це сотня історій.
Намагаємось, щоб так і вийшло в нас.
Говорити, говорити.
Це процес невичерпаний. Ну, ніяк. І він триває і буде тривати далі.
Надвоє вже цієї п'ятниці о двадцять першій нуль нуль.